Партнер програми мережа аптек «Знахар».
Вітаю, це «Формула здоров'я» на телеканалі НТА. Сьогодні в нашій програмі говоримо на актуальну тему – проблеми діагностики і лікування муковісцидозу. Це найбільш поширена спадкова недуга в Європі. В світі на муковісцидоз хворіє понад 40 тисяч людей. В Україні нині приблизно 800 хворих на муковісцидоз, здебільшого діти. Але за підрахунками вчених генетиків, з огляду на частоту поширення цього спадкового захворювання, такий діагноз мав би бути встановлений не менше ніж у 3 тисяч наших співвітчизників. На Львівщині щороку народжується приблизно 4 дитини з муковісцидозом.
При муковісцидозі, коли в двох здорових носіїв народжується дитина, де має перебудови в двох генах, тобто мутації в двох генах, порушується білок, який відповідає за транспорт специфічний в підшлунковій залозі, в легенях, в органах репродуктивної системи. Відповідно, такі діти часто кашляють, вони погано набирають масу тіла.
Назва муковісцидоз походить від латинської «слиз липкий». Захворювання уражає усі внутрішні органи, що виділяють слиз, насамперед легені і травну систему. Це спадкове невиліковне захворювання. В основі цієї хвороби мутація гена. При порушенні клітина, так би мовити, втрачає натрій і хлор, тому що таких хворих називають солоними, оскільки їхній піт, зокрема поцілунки, мають солоний присмак.
Якщо ви свою дитину цілуєте, а вона дуже солона є на смак, то, можливо, і вона часто кашляє, то я би так ще додала третє, то треба зробити аналіз поту. Аналіз поту – це специфічний аналіз на муковісцидоз. Його можна зробити в нас у Львові, на вулиці Лисенка, в Інституті спадкової патології.
Частота захворювання приблизно один випадок на 2,5-3 тисячі новонароджених, а носій мутації в гені є кожен 30-й європеєць. Муковісцидоз виникає в дитини, якщо обидва батьки носії такого гена, а у шлюбі 25% вірогідності народження хворої на муковісцидоз дитини.
Хворі на муковісцидоз діти народжуються в здорових людей. Кожен серед нас, кожен 30-й серед нас є носієм цього гену муковісцидозу. Це можна визначити тільки генетично. Діти можуть народжуватися, коли і тато, і мама є носій. Таких дітей у Львівській області є 50 діагностованих, можливо, скількись не діагностованих, і 18 дорослих. По Україні приблизно є зареєстровано приблизно 800 дітей, але ми очікуємо, що мало би бути десь приблизно 2,5-3 тисячі. Якщо б ті пацієнти добре лікувалися і добре діагностувалися, довго жили, то їх би було б навіть більше, їх би мало би бути десь до 10 тисяч в Україні.
Пацієнти з діагнозом муковісцидоз пожиттєво мають приймати ліки і дотримуватися спеціального режиму харчування.
І чим легша форма захворювання і раніше встановлений діагноз, тим кращі перспективи.
Муковісцидоз – це генетичне захворювання, це захворювання, яке вимагає лікування протягом всього життя пацієнта. Це захворювання, при якому, якщо пацієнт лікується, він живе досить довго і досить активно, і досить якісно. Якщо не лікується, помирає дуже рано. І, власне, оця тривалість довго, це є різному. Довго до 20 років, до 30, до 40, до 50, до 60.
Покращилася діагностика і націленість медиків на вчасне виявлення муковісцидозу. З 2013 року діє мозівський проект – неонатальний скринінг, тобто в кожного новонародженого береться кров на наявність цієї недуги.
Це є аналіз всіх дітей, які народилися на муковісцидоз. Але так, от як зараз була конференція, всі доповідачі з-за кордону казали, це недостатньо, це ми тільки частину пацієнтів виявляємо. Решту діагностується протягом життя. Тобто цей діагноз може бути встановлений, це не просто він встановлюється діагноз раз на ціле життя. От, і має бути настороженість лікарів, знання лікарів про це захворювання і взагалі в суспільстві більше інформації про муковісцидоз.
У жовтні до Львова з'їхалися провідні спеціалісти з сусідніх з Україною держав на конференцію, присвячену стану і перспективам діагностики, лікування і соціальної адаптації пацієнтів, які мають діагноз муковісцидоз.
Це є унікальне явище, коли в одному заході збираються науковці, практичні лікарі і батьки, діти, які хворі на муковісцидоз. Для того, щоб вирішувати проблеми, які стосуються діагностики, лікування, впровадження нових методик, вирішення соціальних, психологічних і економічних моментів, які стосуються в лікуванні цієї патології.
Лише у такому форматі, кажуть спеціалісти, можна у комплексі вирішувати проблеми хворих. Участь у конференції взяли іноземні спеціалісти, які займаються муковісцидозом. У різних країн вже є чималий досвід у веденні таких хворих. Насамперед, сходяться в думках експерти, потрібен єдиний реєстр пацієнтів з муковісцидозом.
We present and publish annual report with the data we have collected throughout the European countries.
Ми реєструємо пацієнтів, хворих на муковісцидоз у всіх країнах, збираємо дані і подаємо до єдиного реєстру. Що я можу відмітити?
And for the moment, all seems to be developing well.
Що рівень їхньої тривалості життя збільшився. То дуже важливо і до цього ми прагнемо.
We have an increase in patients, adult patients.
Нашою інформацією може скористатися будь-хто із спеціалістів.
We have adult patients, which is a good sign, really.
Я маю трирічного сина, і на його, ну, тобто терапія такої хвороби має бути пожиттєвою, щоденною. Це велика праця, це спеціальний такий спосіб життя, здоровий спосіб життя. Щомісяця нам необхідно для такої дитинки маленької 12 тисяч гривень. Це якщо дитина в стабільному стані, якщо вона потребує антибіотикотерапії, що буває досить часто, то це набагато більші суми. У всьому світі, в Європі В Америці таких хворих забезпечує держава.
На консультації, лікування Анастасія Ткачук часто приїжджає до Львова, адже саме у столиці Галичини прицільно медичною допомогою хворим на муковісцидоз займаються понад 20 років. При Західноукраїнському дитячому спеціалізованому медцентрі створений окремий підрозділ, що надає допомогу хворим на муковісцидоз дітям. Завдяки тісній співпраці медичної спільноти на Львівщині єдині в Україні області діють дві програми, які забезпечують хворих необхідними препаратами. З обласного бюджету на це витрачається 5 мільйонів гривень на рік.
Це програма, яка стосується забезпечення препаратом Креон, це ферментний препарат, без якого не можуть жити хворі з муковісцидозом. І от з липня місяця почала фінансуватися програма забезпечення препаратом. Це, власне, фермент, який розріджує слиз в харкотині.
Львов – это образец того, как не только на Украине, а и в бывшем Советском Союзе начали работать активно с муковисцидозом.
Львів – це взірець того, як не лише в Україні, а й у країнах колишнього СРСР почали працювати із муковісцидозом. Тоді це здавалося приватною проблемою батьків, які мають хвору дитину.
И тогда это еще казалось частной проблемой родителей, которые имеют этого ребенка.
Зараз це вийшло на національний рівень. У нас в Росії муковісцидоз був внесений до програми обов'язкового скринінгу новонароджених щодо цього захворювання.
Сейчас это вышло на национальный уровень. Что касается России, то в 2006 году муковисцидоз был включен в программу обязательного скрининга новорожденных на это заболевание.
Нині обстежено понад 12 мільйонів немовлят. Встановлена частота цього захворювання. І відтак імовірна кількість хворих, які потребують лікування, яке доволі вартісне.
Он имеет такой национального характера.
Nemocnicu a musia väčšinu liekov alebo veľa liekov, ktoré ich deti potrebujú celý život, každý deň platiť.
В жодній країні світу не може родина сама взяти на себе лікування хворого на муковісцидоз. Це дуже дорого. В Словаччині забезпечення державне й ґрунтовне.
Takže verím, že každý región a každá inštitúcia, ktorá sa podieľa na financovaní liečby týchto detí.
Тільки деякі ліки люди купують самостійно. Важливо мати реєстр хворих на муковісцидоз, щоби знати, скільки пацієнтів потребує лікування.
Скажімо, на усю Словаччину з орієнтовно 5-мільйонним населенням 330 пацієнтів, хворих на муковісцидоз. Для них працюють 6 медичних центрів для дітей і дорослих. 11-річній Соломійці встановили діагноз, коли їй було 11 місяців. На наше прохання дівчина пояснює, що це за хвороба така – муковісцидоз.
Муковісцидоз – це хвороба, яка є в деяких дітей на легені, а в деяких дітей є хвороба і на печінку, і на легені. Мені потрібно пити всякі таблетки. 3, а деколи 4. І ще плюс креон, там 5 таблеток креону в день, то виходить приблизно 10 таблеток можу випити.
На день?
Так.
Приблизно 70% хворих на муковісцидоз виявляють впродовж перших 2 років життя дитини. Але якщо хвороба перебігає у середній чи легкій формі, може виявлятися і пізніше.
Діагностують в більшості випадків при народженні. А нам діагностували трохи пізніше, бо проявилася пізніше хвороба, але до того часу, поки нам діагностували, нас практично відмовила підшлункова, і тому ми мусимо пити дуже багато різноманітних ліків. Вона нам не зовсім майже не виробляє жиророзчинних ферментів.
Починає боліти живіт.
Деколи так якби болить печінка. А коли легені, то тяжко дихати, так якби тебе всю скручує.
Навіть попри забезпечення препаратами за програмою, на лікування процедури в родині Дарморіз витрачається орієнтовно 7,5 тисяч гривень на місяць.
Лікування дуже дороговартісне для окремої родини, але оскільки це рідкісні захворювання, таких хворих не є дуже багато. І, в принципі, якщо дивитися на обласний бюджет, то для бюджету це дуже незначні кошти. Але це є життя кожної з дітей. У нас дітей 50 всього в області. Для Львівської області це копійки, а для кожної дитини це її здоров'я і життя.
Мати Соломійки каже, проблеми накопичуються, оскільки непокоїть відсутність комплексної програми і медичного центру лікування хворих на муковісцидоз для дорослих.
Я тішуся, що вона вже доросла до 11-річного віку, але коли їй стане 18 років, держава припиняє зовсім видавати нам ліки. А для дорослого пацієнта треба більше набагато, ніж для дитини.
В інших областях такий фінансовий тягар на плечах батьків. В Одеській області немає сьогодні лікаря, який би спеціалізувався в сфері муковісцидозу, каже Світлана Шанюк, яка переживає за здоров'я 9-річної доньки.
Поставили нам диагноз в 6 лет, причем поставили в критическом состоянии, ставили в Киеве, в ИПАГе, говорили, что возможно пересадка печени.
Поставили нам діагноз в 6 років, причому в критичному стані, в Києві. Казали, що можлива пересадка печінки. Діток цих потрібно обстежувати, щодня лікувати, навчати батьків, як треба доглядати.
После того, как мы приехали с Киева, мы еще лежали в Одессе, в детской областной больнице.
У нас в Одеській області понад 50 хворих на муковісцидоз. Це велика кількість людей, для яких потрібні центри для лікування і реабілітації.
После этого я ребенка забрала, и мы ее лечили дома. Но на обследование мы ездили, но нос у нас получился почему-то в этом году.
Важливо переходити на систему консультацій онлайн, оскільки дитину свою я не можу перевозити до Києва чи Львова, бо вона тяжко переносить дорогу.
Наверное, либо мы много нашумели, либо произошла какая-то информация, ну вот.
Тому я наполягаю, щоб у місті був центр, і хочу, щоб нас почули.
Батьки хворих пацієнтів об'єднуються не лише задля підтримки, щоб люди не залишалися сам на сам з хворобою. Тому такі конференції дуже важливими, хоча б щоб привернути увагу, що в країні немає сучасного єдиного протоколу, тобто схеми алгоритму лікування хворих на муковісцидоз.
Хворі у всьому світі, ну, в першу чергу в Європі, там, де доступне якісне лікування та впроваджений, тобто єдиний протокол, тобто це схема, по якій лікуються такі хворі, їхній середній вік життя – це 50 років на сьогодні. В Україні, на жаль, цього лікування немає, тому що немає, по-перше, коштів і немає такої схеми протоколу. Цей вік всього 15 років. Тому, звісно, ми боремося за життя наших пацієнтів, життя наших дорослих, життя наших дітей.
Хворі на муковісцидоз щодня потребують допомоги забезпечення життєво необхідними ліками, фізіотерапевтичними процедурами та психологічної підтримки.
Експерти кажуть, про муковісцидоз повинен знати кожен пересічний українець. Насамперед для того, щоб вчасно діагностувати у немовляти цю недугу і вчасно почати лікування. А по-друге, щоб всіляко сприяти допомозі родинам, в яких живуть хворі на муковісцидоз. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.
Партнер програми мережа аптек «Знахар».